Як захистити себе від негативної енергії, від недоброзичливих поглядів. Якщо ти віриш та боїшся, що тебе хтось там зглазить, чи не так подивиться, і щось з тебе станеться погане, тоді цей метод тобі допоможе захистити себе. Отже, що потрібно робити? Уяви навколо себе енергетичне коло, наче ти в капсулі. Неважливо, яким воно буде кольором. У кожного своя уява. І наступає спокій, ти відчуваєш. Далі уявляй, як погляди, слова відбиваються від твоєї капсули. Вони також можеш ти їх уявляти в виді енергії, можливо, ти прям слова уявляєш, можливо, чийсь погляд, як вони просто відбиваються від тебе. А ще я так роблю, коли тривога. Але тільки роблю весь будинок, ставлю захист. Підпишись, будемо разом вчитися жити спокійно, без страхів та переживань.